Ви знаєте, розкажу про петиції взагалі. Ніколи не думав, що це буде так цікаво і значною частиною корисно. Я б умовно розділив петиції на три частини. Перше, це ті петиції, дійсно, які дійсно актуальні, корисні і е, адекватні. Ну, наприклад, була ідея е, дати мобільні телефони в медичні заклади е, для того, щоб поруч з стаціонарним телефоном були медичні. Мені здається, хороша ідея. Ми зараз дали, якісь є там проблеми, але це так якби відшліфується. Нормально. Є петиції, з моєї точки зору, недоречні. Чому? Ну, наприклад, ми оголосили, що робимо ремонт вулиці Шухевича, і тут приходить петиція зробити ремонт. Ми і так його будемо робити. Назбирає петиція триста, ні. Так само ремонт стадіону. Мені здається, що тільки глухий в Рівному не чув, що ми збираємося в цьому році почати ремонт стадіону, і тут петиція про ремонт стадіону. Ну, Бог з ним. Але є петиції, на яких би хотів зупинитися. От давайте проаналізуємо. Не знаю, скільки людей побачить цей сюжет, але я думаю, буде цікаво всім. От, наприклад, визнати вуличних котів частиною екосистеми Рівна міста, міста Рівне. Цікава петиція. Набрала голосів. <laughs> Розмістити на кожному пам'ятнику справжнього патріота України Тараса Шевченка в Рівному табличку з уривком Кобзаря. Жиди погані правлять нами, а ми ще гірше, ніж жиди. Ми продали дідівську славу і жиди в ярмо нас запрягли. Ну, по-перше, у нас не так багато пам'ятників Шевченка, а по-друге, ну це ж абсурд. Це ж абсурд. Далі. Прокласти трамвайний маршрут з північного до Луцького кінця. Знаєте, я би не хотів війти в історію міста Рівного як прокладальник трамвайних маршрутів. Бо е, прокладання трамваю, а, а може і метро хто схоче, воно передбачає інший поток пасажирів. Хто трошки в цьому розуміється, розуміє абсурдність цієї петиції. Наступне. Цілий, цілий блок. Перше. Заборонити кришнам співати релігійні пісні. Друге. Захистити кришнаїтів і дозволити їм релігійні пісні. Третє. Заборонити християнам та протестантам співати релігійні пісні. Четверте. Заборонити християнські ходи. Шановні, ми в ці справи втручатись не будемо. У крайньому разі, поки я міський голова, ми в ці справи втручатись не будемо. Я не кришнаїт, відношусь до їхньої справ досить скептично, але й заважати їм не збираюсь. Я думаю, це найменша проблема кришнаїтів в місті Рівно. Їх чоловік двадцять ходить, нікому не заважають, поводять себе мирно, допомагають атовцям, допомагають хворим і таке інше. Трагедії в тому, що вони прийдуть заспівати, не бачу. Якщо навіть двом-трьом людям це дратує, то я думаю, що переживуть. Ще раз нагадаю, ми в ці справи не втручаємося. Це дуже делікатна справа, як міжконфесійна, так міжнаціональна. І тут, якщо у влади є розум, то вона старається ці питання зладити і навпаки не, не створювати додаткових проблем. Змусити депутатів Рівнеради читати проекти рішень. Ну як я їх змушу? Депутати Рівнеради не на роботі, мені не підпорядковані, кожен підпорядкований своїй фракції. Так, дійсно є проблеми. Я ж бачу, що деякі читають по ходу, як ідуть питання. А мали би це все знати наперед. Але це вибір кожного депутата. Ніхто не вплине на них. Я на них не маю впливу.
Е, мешканці мають. На наступних виборах дивіться, який депутат, ви бачите, не читає, не цікавиться, не голосуйте за того. Наступне. Ліквідувати усіх безпритульних собак у місті Рівному. Зробили, якби дозволив закон. Не маємо права. Україна підписала відповідні акти міжурядові, погодила законодавство таке, як в Європі. Мова йде про гуманне поводження з тваринами. І ще раз кажу, подобається комусь чи не подобається, і мені навіть, можливо, не подобається. Але ми можемо зробити лише взявши тварину, простерилізувати і відпустивши в те місце, де, де ми її взяли. От і все. А для того, щоб тварин не було на вулицях, не треба їх викидати. Коли приводять приклад Швейцарії чи там іншої країни, що немає вуличних собак, то лише по тій причині, що люди ставляться дуже відповідально до цієї справи і їх там просто не з'являється на вулиці. Наступне. <laughs> Встановити біля входу до державних органів парковку для собак. Ну, мені сама фраза подобається, парковка для собак. Це саме дуже цікава річ. От. Но, е, це дуже умовна штука. Я думаю, що прив'язати собаку можна, де, якщо ти хочеш ти. Але, безумовно, собака в місті повинна бути з намордниками і таке інше, до дотримання всіх інших правил дотримання треба. Далі. Запровадити обов'язкову систему штрафів за неприбирання собачих відходів на вулиці. Хороша ідея. Ми можемо зробити все, що лише в межах чинного законодавства. Якщо б ми навіть в місті Рівному ввели якийсь додатковий штраф, який не передбачений чинним законодавством, мені б його зразу відмінили. Будь-яка людина подала в суд, я просто могла б не сплачувати це. Тому треба на рівні Верховної Ради це внести і обов'язково треба зробити. Заборонити платіж за відпочинок біля озера відпочивального комплексу «Швейцарія». Шановні, Швейцарія за скільки, десять чи п'ятнадцять кілометрів міста Рівного, там є свій міський голова чи селищний, і це його прерогатива. Ідея хороша, але це не має відношення до міста Рівного. Ми на території міста Рівного немає такого комплексу. Керівництво України має відновити здорові економічні відносини з Російською Федерацією. Ну, дивіться собі, петиція до міського голови, щоб Україна відновила е, здорові стосунки з Російською Федерацією. Ну, є ж петиція до президента. Будь ласка, збирайте підписи. Встановити депутатам Рівненських міських, районних та обласних рад заробітну плату на рівні середньої заробітної плати по області. Цікаве дуже запитання, я залишив його на останок, тому що, я думаю, більшість рівнян думають дійсно, що депутати отримують зарплату. Шановні рівняни, вони ніякої зарплати не отримують, ні малої, ні великої. Депутатська робота – це добровільна робота на громадських засадах. Ні один депутат, ні міської, ні селищної, ні обласної ради ні копійки не отримує. Тому і вирівнювати немає що. Але я думаю, дійсно, де більшість ті, хто ту петицію підписує, хто ініціював, думають, що депутати отримують зарплату ще якусь дуже немалу.
Тому справа хороша. Я думаю, як вам сподобається вашій передачі, я і надалі буду коментувати цікаві петиції. Зустрінемося місяць через три, наберемо нових петицій і прокоментуємо. Якщо у ваших читачів будуть якісь додаткові питання у Фейсбуці чи де ви будете розміщати, я готовий відповісти в наступній передачі на всі ці запитання. Так що дякую за увагу.